Слава Ісусу Христу! Слава нашій Україні! Слава захисникам України! Завтра, двадцять другого грудня, День пам'яті святої великомучениці Анастасії Узорішительниці. Дівоча чистота та мудрість святої Анастасії Узорішительниці, народженої в римській сім'ї сенатора Претекстата, вражають своєю відданістю вірі. Її життєвий шлях відмічений відмовою від шлюбу та витримкою від катувань, а пізніше службою для ув'язнених та хворих. Святість Анастасії залучає невилучний слід у християнській історії. І так, свята Анастасія народилася в Римі в сім'ї сенатора Претекстата, вихована християнською матір'ю та святим Хрисогоном. Вона стала символом мудрості та дівочої чистоти. Помітною є її відданість обітниці дівоцтва, яку вона зберігала, відмовляючись від шлюбу з язичником. На жаль, після смерті матері її батько влаштував її шлюб без її згоди. Свята Анастасія витримувала тяжкі катування від чоловіка, вірна своїй вірі та обіцянці дівоцтва. Після смерті чоловіка вона віддавала спадок на допомогу хворим та ув'язненим християнам. Її відвага виявилася особливою під час суду над святим Хрисогоном. Після його смерті вона продовжила служити, допомагаючи іншим мученицям та ув'язненим. Її здатність лікувати та духовна мудрість зробили її відомою як узорішительницею. Вона не лише служила тим, хто потребував допомоги, а й відбудовувала їхню віру та надію. Свята Анастасія залишила важливий слід у християнській історії, бережучи духовне спадщина та покликання до милосердя. О багатостраждальна і премудра великомучениця Христова Анастасія, ти душею та Господнього перебуваєш, а на землі, даної тобі благодаттю, різні зцілення здійснюєш. Зглянься милостивно на нас, що стоїмо і молимось перед іконою Твоєю, просячи Твоєї допомоги. Вознеси до Господа святі молитви наші і виблагай нам прощення гріхів наших, недужим зцілення, тим, що у скорботі та й бідах перебувають, швидку допомогу. Ублагай Господа, щоб сподобив нас всіх християнської кончини, доброї відповіді на страшному суді своєму, щоб сподобались і ми разом з тобою славили Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, свята великомученице Анастасія, заступниця стражденних і визволителька поневолених, смиренно припадаємо до Тебе з молитвою за нашу Україну. Випроси у Господа миру для нашої землі, захисти народ наш від усякого зла, укріпи віру, надію і любов у серцях українців. Особливо молимо Тебе за воїнів наших, що стоять на передовій, захищаючи рідну землю. Покрий їх своїм святим заступництвом, збережи від куль і небезпек, дай їм силу духу, мужності і Божу охорону. Полонених визволи, поранених зціли, безвісті зниклих приведи до їхніх родин, а загиблих героїв прийми у Царство Небесне. Навчи нас довіряти Господу у час випробувань і не втрачати надії на перемогу добра і правди, бо Ти є помічниця всіх, хто страждає. Моли Бога за нас, свята Анастасіє, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. О, свята великомучениця Анастасія, заступниця стражденних і визволителька поневолених, з вірою звертаємось до Тебе за наших воїнів, які нині на передовій захищають Україну. Покрий їх своїм святим покровом, збережи від куль, вибухів і всякого зла. Укріпи їхні тіла і душі, дай мужність, витривалість і ясний розум. Будь їм помічницею у хвилини страху і небезпеки. Підтримай, коли бракує сил, направ їхні кроки на шлях життя і спасіння. Випроси у Господа Божої охорони для кожного воїна, благополучного повернення до рідних домівок і миру для нашої землі.
Моли Бога за них і за всіх нас, свята Анастасія, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. О, свята великомучениця Анастасія, заступниця стражденних і материнської надії, зі сльозами і вірою звертаюся до тебе, як мати, за свого сина, що нині на війні. Візьми його під свій святий покров, захисти від куль, вибухів і раптової смерті. Збережи його життя, тіло і душу, укріпи серце у страху і виснаженні. Будь йому світлом у темряві, опорою хвилини небезпеки. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч із ним. Випроси у Господа милості для мого сина, здоров'я, мужності, твердої віри та щасливого повернення до рідного дому. Почуй материнську молитву, свята Анастасія, і моли Бога за нас, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. О, свята великомучениця Анастасія Узорішительниця, визволителька поневолених і розрада матерів, з болем у серці і сльозами на очах звертаюся до тебе за мого сина і за всіх воїнів, які нині в полоні. Укріпи їх у стражданнях, збережи від знущань, голоду і відчаю. Подай їм силу витримати випробування і не втратити віри та людської гідності. Будь поруч із ними у темних камерах і хвилинах страху. Зігрій їх надією, захисти їхні душі і тіла від усякого зла. Випроси у Господа швидкого визволення для мого сина і для всіх полонених воїнів, благополучного повернення до рідних домівок та зцілення ран тілесних і душевних. Почуй материнський плач і молитву, свята Анастасія, і моли Бога за нас, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи всемилостивий, з болем у серці та сльозами на очах припадаю до Тебе, як мати, за свого сина і за всіх воїнів, які безвісті зникли у важкі дні війни. Ти знаєш, де вони перебувають і що з ними сталося. Тобі відомий кожний їхній крок і кожен подих. Якщо вони живі, збережи їх, укріпи, виведи з небезпеки та поверни до рідних домівок.
Якщо ж упали вони на полі бою, прийми їхні душі у Царство Небесне, дай їм вічний спокій і світлу пам'ять, а нам, матерям, подай утіху і силу пережити біль. Пошли надію тим, хто чекає і шукає, не дай серцю зчерствіти від відчаю, наповни душу довірою до Твоєї святої волі. Змилуйся над Україною і її захисниками, даруй мир нашій землі і поверни синів до матерів. Амінь. О, свята великомучениця Анастасія, з глибокою вдячністю і смиренням звертаємось до Тебе за Твоє святе заступництво і невпинну молитву за нас. Дякуємо Тобі за збережену Україну, за кожен прожитий день, за надію серед випробувань, за силу, яку Господь подає нашому народові у часи скорботи і боротьби. Дякуємо за воїнів наших, за їхню мужність, самопожертву і любов до батьківщини, за тих, кого ти охороняєш на передовій, за повернутих з полону, за зцілених поранених. Прославляємо Господа за твої святі молитви, які підтримують матерів, родини і всіх, хто страждає. Не залишай і надалі нашу землю без захисту. Випроси миру, справедливості і благословення для України. Прийми нашу подяку і хвалу, свята Анастасія, і моли Бога за нас нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи всемилостивний, з подякою схиляємось перед Тобою за всіх воїнів України, яких Ти оберігаєш і підтримуєш у тяжкі часи. Дякуємо Тобі за їхню відвагу, за їхню жертовність і сміливість, за їхні серця, сповнені любов'ю до Батьківщини. Дякуємо за кожен день їхнього життя, за кожен крок, зроблений під Твоїм захистом, за кожне чудо порятунку, яке вони отримали від Тебе. Дякуємо Тобі за тих, кого Ти повернув додому, і віримо, що повернеш і всіх інших. Благослови наших захисників, укріпи їх у силі, мудрості та витривалості, наповни їхні серця миром, а їхні домівки радістю та світлою надією. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Господи, прийми нашу щиру подяку і будь прославлений у віках. Амінь.
Господи Боже, сильний і милосердний, зі щирим і зворушеним серцем схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і силу стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час. Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного животворчого Хреста Господнього, усіх святих апостолів, мучеників, сповідників, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякую всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну, і надалі укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату. Навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родини і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.
Господи Боже, від щирого серця дякую Тобі за дар життя, за кожен прожитий день, за все видиме і невидиме добро, яке Ти подаєш мені та моїй родині. Дякую Тобі за Твою любов і милосердя, за те, що підтримуєш у випробуваннях, утішаєш у смутку і даєш надію тоді, коли важко. Дякую за Україну, за наших воїнів, за всіх людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Господи, прийми цю мою подяку і навчи мене завжди довіряти Тобі, бачити Твою волю в усьому і прославляти Твоє святе ім'я, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. <coughs> Завтра, двадцять друге грудня, то, що ми вшановуємо День пам'яті святої великомучениці Анастасії. Також ви вже всі в інтернеті бачили, і багато хто пише, що завтра, двадцять другого грудня, сонцестояння. Це день, коли світло перемагає темряву. І ця дата важлива в зимовому календарі. Вона наповнена глибоким символізмом, давніми традиціями та духовним змістом. Ще наші предки вірили, що саме цього дня природа починає повільно оновлюватись, а світло поступово перемагає темряву. Е, у народних е, традиціях двадцять другого грудня пов'язували з переломним моментом зими. Ніч ще довга, але сонце вже повертало на літо, а день відтепер починає прибувати, хай і не зовсім непомітно. Це символ надії, внутрішнього оновлення та початку змін на краще. Вважалося, що все задумане цього дня має особливу силу, адже разом зі світлом у житті людини приходить енергія росту.
двадцять друге квітня – це день світла, тиші та внутрішнього перезавантаження. Він нагадує, що навіть у найтемніший період зими світло вже поруч. Варто зупинитися, прислухатись до себе, подякувати за прожите і з вірою дивитися вперед. Нехай цей день принесе у ваш дім спокій, тепло і надію. Дякую вам всім, хто підтримує мене у молитві. Всім я е, бажаю мира, добра, здоров'я. І хай завтрашній день нам принесе тільки радісні новини. Е, що тут? Ой, Господі. Е, через хвилин п'ять чуть-чуть я підзаряжу телефон, бо ж світла не було. І вийду я тоді на молитву, не на, ой, на молитву, вийду в TikTok і буду відповідати на ваші запитання. Бережи, Боже, вас, ваших рідних, вашу родину. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Спаси вас всіх, Господи!